Дидактична рухлива гра "Математична фізкультура". Вам потрібно порахувати кількість предметів на картинці та виконати відповідну кількість рухів. Починаємо. Скільки всього пташок? Одна, дві, три, чотири, п'ять. Всього п'ять пташок. Виконуємо повороти головою п'ять разів. Скільки всього метеликів? Один, два, три, чотири. Всього чотири метелика. Робимо нахил голови вперед-назад чотири рази. Скільки всього веселок? Одна, дві. Всього дві веселки. Робимо стрибки вгору двічі. Скільки всього квіточок? Одна, дві, три, чотири. Всього чотири квіточки. Виконуємо нахили тулуба в сторони чотири рази. Скільки всього хмаринок? Одна, дві, три. Всього три хмаринки. Плещем у долоні три рази. Скільки всього дерев? Дерево одне. Кружляємо навколо себе один раз. Скільки всього бджілок? Одна, дві, три, чотири, п'ять. Всього п'ять бджілок. Виставляємо ноги по черзі вперед себе п'ять разів. Скільки всього парасоляк? Одна, дві. Всього дві парасольки. Виконуємо два нахили вниз.
Скільки всього чобіток? Один, два, три. Всього три чобітка. Робимо присідання три рази. Скільки всього сонців? Сонце одне. Обійміть себе один раз. Молодці! Дякую за увагу!